Можливо, ти чекаєш почути про стандартні уроки водіння на майданчику або про перегляд нескінченних лекцій з правил дорожнього руху. А можливо, ти чекаєш про історію успішного складання іспитів в сервісному центрі. Чому я так думаю? Тому що більшість автошкіл вдаються до звичних сценаріїв навчання, де для них не важлива подальша доля студента. І насправді це не допомагає нікому. Можливо, всі просто бояться робити щось нове, але не ми. Адже наша місія – перетворити процес навчання на захопливу подорож і поділитися власним досвідом. Навчання в нашій автошколі – це не про те, щоб просто отримати омріяний пластик з фотографією. Навчання в автошколі «Фенікс» – це про впевненість на дорозі, коли ви вперше сядете за кермо без інструктора. Це готовність до реальних ситуацій безпосередньо на дорозі. Це не банальна теорія, а цікаво викладена інформація з життєвими прикладами, яка дозволить краще підготуватись до водіння на практиці. Спершу на нашому майданчику, а потім вже в реальних умовах в місті. Термін теоретичного курсу – один місяць. До речі, теорію можна вивчити з будь-якої точки світу. Ну і, звичайно, двадцять один урок водіння, де не потрібно буде доплачувати за пальне, ремонти чи скидатись на якісь там штори. Ми навчаємо на категорію А, А один та Б, тобто на мотоциклі, мопеді та легковому автомобілі. Для вашого комфорту зроблена оплата частинами. Якщо ви нарешті готові до втілення вашої мрії та хочете насолоджуватися життям за кермом, зв'яжіться з нами або ж завітайте в гості. Автошкола «Фенікс», місто Рівне, вулиця Петра Могили, дев'ять, третій поверх. До зустрічі!